Сектор номер 7, команда «Ні хвоста». Як минула перша ніч? Дощ завадив чи навпаки додав бойового настрою?
Та мы ж дождя не боимся, по большому счету. А вот с рыбой было так печально. Под утро только зашло там парочку и все.
Ось ця рибка, яку ми виважували під час граду з дощем проливним, промокли насквозь. Вот. І вага її 12 410.
Що допомагає тримати бойовий дух у таких умовах? Дощ, мало клювань. Ну, по суті, не дуже гарні умови.
Ну, не дуже гарні, але змагальний дух. Всі ми їздимо на змагання за адреналіном. Ну, рибалка не те.
Вітаю! З водою Орлеан.
Що у вас одна рибка?
Спасла нас от позора.
Команда Карпіем. Привет. Ой, Саня, какой красавец это вообще. Опля, опля!
Скакал.
Пока 14 плюсом, но будет скоро 20. Все, пошел за бабушкой. За тетей Беллой. Давай, наш хороший. 11 980.
Позачергове зважування. Карп ЄМ, рибка 11+. Далі буде.